Щорічний передноворічний парний тенісний турнір на призи клубу «Софія Стар» мав статус відкритого, тож за перемогу змагалися учасники не лише з Рівного та області, а й зі Львова, Тернополя і Житомира. Турнір став заключним етапом клубних змагань, що тривали упродовж усього 2014 року.
У нас було десь 8 турнірів. От, і в сумі всі учасники набирали бали і, відповідно, посідали там місця відповідно того, скільки вони набрали балів. В цьому турнірі приймають участь більше 40 учасників. Є дуже титуловані.
Серед учасників як професіонали, так і любителі. Рівнянин Артем Зеленський серйозно тенісом займався до 18 років. Сьогодні він виступає як любитель, бо нині присвятив себе тренерській діяльності. У парі з іншим рівнянином Геннадієм Мартинюком Артем зумів подолати груповий етап і вийти до півфіналу. Зробити це, каже, було непросто.
Две игры первых было самых сложных: войти в игру, войти в турнир. Я вот не тренировался около недели. Ну, вошли, выиграли. То есть этот полуфинал не настолько сложный был, как выход из группы.
До півфіналу без особливих проблем потрапили і фаворити змагань, теж рівненська пара у складі Андрія Цехановського і Миколи Лещинського.
Вигравали 7-0, розслабились, потім віддали три гейми, 7-3, виграли 8-3. Ну, тобто я рахую, що ми зіграли по своїм можливостям. Суперники теж хотіли б зіграти сильніше, але, на жаль, не могли нам дати чинний опір, і, ну, тому ми виграли на класі.
Зрештою, перемогу на турнірі святкувала саме рівненська пара у складі Андрія Цехановського та Миколи Лещинського. У півфіналі вони перемогли дует Артема Зеленського та Геннадія Мартинюка. А у вирішальному матчі здолали опір рівненського тенісиста Володимира Ковальця та В'ячеслава Яцюка із Житомира. Третє місце на п'єдесталі посіли Анатолій Алексійчук із Рівного та Ігор Олійник із Сарн. Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».